А перемога прийде на колінах. В нерівній і запеклій боротьбі підтримка наша у Еммануїла, який свій шлях завершив на хресті. В ту ніч, коли він сам один лишився у тому Гефсиманському саду, він на колінах гаряче молився: нехай мине ця чаша. Ні, піду. І він пішов, стерпів колюче терня, побої і насмішки палачів і залишився вірним аж до смерті, бо сил на це в молитві він просив. Згадати також хочу Даниїла, який незмінно вікна відкривав, який незмінно прихиляв коліна, не дивлячись на те, що цар сказав. Три юнаки стояли на колінах, але не перед золотим божком, а перед Богом. Й Бог їм дав ту силу, і живими вивів, хоч горів вогонь. А ще вся церква за Петра молилась, і ангел Божий до Петра прийшов, і усі двері легко відчинились, й Петро з в'язниці по молитвах ішов. Так, перемога прийде на колінах, бо тільки Бог дає потрібних сил для кожного, хто просить. Май лише віру, і Бог тобі на поміч поспішить. Ну, а коли забракне раптом віри, своє життя назад ти відмотай і згадай моменти, коли Бог дав милість, коли зберіг. Усе ти пригадай, і від цього віри стане в тебе більше, і заспіває стомлена душа про те, що Він обставин всіх сильніший, і перемога прийде від Христа. Тож, коли в тебе є якась потреба, з молитвою до Господа йди, і відповідь тобі твій Бог дасть з неба. Він допоможе встояти в борні. Всі битви виграються на колінах, а значно більше ті, що у душі. Хай Бог благословить тебе, людино, благословінням вічним у Христі. Й не забувай, як виграються битви, бо перемога тільки у молитві.